Сучасна медицина має бути доступною та чутливою до потреб кожного. Це стосується не лише пандусів та шрифтів Брайля, а й якісної діагностики, особливо для людей з інвалідністю та ампутаціями. Повномасштабна війна назавжди змінила життя багатьох українців. Тисячі захисників та захисниць втратили кінцівки. Тому дуже важливо, щоб медичні працівники знали, як правильно проводити обстеження в таких випадках.
Вітаю! Мене звати Юлія Гриб, я медична сестра загальної практики. Сьогодні я вам покажу, як правильно знімати електрокардіограму в людей з ампутаціями. Нашим героєм став Антон Бойко, ветеран війни, який брав участь у бойових діях у складі дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Що потрібно для обстеження? Все стандартно: дванадцятиканальний електрокардіограф, кушетка, електроди, гель на водній основі та серветки. Починаємо з пояснення процедури пацієнту і обов'язково отримуємо його згоду. Нагадаємо стандартне розміщення електродів. Зазвичай ставимо червоний електрод на праве передпліччя, жовтий на ліве. Зелений електрод на ліву гомілку, чорний на праву. Грудні відведення ве один, ве шість розташовуємо стандартно, як зображено на екрані. А тепер про особливості розміщення електродів у людей з ампутаціями. Якщо кінцівки відсутні, ми накладаємо електроди на доступних ділянках, наприклад, на верхній частині гомілки чи стегна. Головне – зберігати симетрію. Електроди мають бути паралельні одне одному на одному рівні. У випадку ампутації з одного боку все одно розміщуємо симетрично з обох сторін. На екрані ви бачите приклади правильного і неправильного розміщення електродів. Це дуже важливо для оцінювання якості дослідження. Так само можна накладати електроди на верхні кінцівки, паралельні одне одному на максимально доступній ділянці. Якщо ампутація висока, електроди можна перенести симетрично на надключичну ділянку або низ живота. Кілька важливих технічних нюансів. Якщо ваші електроди кліпси, краще скористатися електродами-присосками. Також можна застосувати присоски з грудних відведень і записати Е К Г в два етапи. І найважливіше, обов'язково вказуйте в ЕСОЗ або в карті пацієнта, що електроди були розміщені нестандартно. Це допоможе коректно оцінювати динаміку Е К Г при повторному обстеженні. Тепер демонструємо сам процес. Електроди для нижніх кінцівок фіксуємо симетрично на стегна. Далі стандартно ставимо шість грудних електродів на грудну клітку. Для кращого контакту наносимо гель. Після підключення перевіряємо на екрані кардіографа всі відведення, вольтаж та швидкість запису. Якщо все коректно, друкуємо плівку. Знімаємо електроди і даємо пацієнту серветки, щоб витерти залишки гелю. Дякуємо нашому герою за участь, а вам за перегляд. Сподіваюсь, це відео допоможе вам у роботі.